30 січня на льодовій арені «Айсберг» у матчі регулярного чемпіонату України з хокею зустрілися клуби «Кременчук» і «Київ Кепіталз». Та попри амбітну боротьбу столичних гостей, перемогу все ж таки здобули господарі арени. Закинувши по шайбі в кожному з періодів, кременчужани здолали суперника з рахунком 3-1.
Враження, звісно, перемога і перемога. Ну, як завжди, є помилки. На жаль, одна шайба в меншості. Ось, тому, ну, не можна вилучатись. На попередній матч з «Соколом» трошки давно не було ігор у нас. Тому хлопці зібрались, тим бо принциповий матч з Київ Кепіталз, тому мотивували, тренер головний.
Матч розпочався у рівній боротьбі. Обидві команди демонстрували швидкісний хокей і створювали небезпечні моменти. Проте вже в першому періоді Кременчук відкрив рахунок, реалізувавши чисельну перевагу. У другій 20 хвилинці гості активізувалися, що дозволило їм зрівняти рахунок після ефектної комбінації в зоні суперника. Та ненадовго, адже незабаром господарі арени змусили воротаря Київ Кепіталз виймати шайбу з сітки. Попри всі спроби відігратися, столичній команді не вдалося змінити хід зустрічі, пропустивши ще один влучний кидок кременчужан в останньому періоді.
Ми виглядали по статистиці лучше, чем команда суперників. Да. Ну, скажімо так, що сьогодні Едік Захарченко зіграв, мабуть, свій найкращий матч за Кременчук, да, зробив багато сейвів. А наші нападники, на жаль, не змогли забити більше, ніж одну шайбу.
Після цієї перемоги ХК «Кременчук» має 30 очок і займає четверте місце в турнірній таблиці, тоді як столичний клуб «Київ Кепіталз» із 45 балами перебуває на другій позиції. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.